Вітаю вас, мої любі друзі! З вами ваша улюблена програма ТІВІ Абетка і я її ведуча Олеся Гайова. А поряд зі мною мої неймовірні красуні Мар'яна і Маша.
Привіт. Привіт.
Сьогодні ми будемо знайомитися з новою літерою. Але спочатку ми пригадаємо, яку літеру вивчали у попередньому випуску. В мене є ось такі малюнки, на котрих нам потрібно обвести силует літери, яку ми вивчали. А коли ми обведемо, ми повинні сказати нашим малятам, що це за літера. Тримайте, будь ласка. Тобі. І ось такий малюнок. Подивіться, будь ласка. Тримай. Мар'яна і Маша, візьміть, будь ласка, свої малюночки і покажіть нашим маляткам, нашим маленьким телеглядачам, що ви там обвели і що це за літера.
Це буква М.
Правильно, Маша, це літера М. До речі, ваші імена Маша і Мар'яна також починаються з літери М, яку ми вивчали у попередньому випуску. Сьогодні ми познайомимося з новою літерою. Що це за літера?
Н.
Правильно, Машенька, це літера Н. І ось так вона виглядає. Я зараз для вас її напишу, добре?
Ага. Так.
Так, дивіться. Ось так. А щоб ми ще краще запам'ятали нашу літеру, ми зараз її напишемо на чистому аркуші, добре? Тримайте, будь ласка. Тобі, Мар'яна, і тобі, Машенька. І повторюйте за мною.
Все.
Є? А тепер давайте покажемо нашим маляткам, що в нас вийшло і як це просто робити. Молодці, мої помічники дуже-дуже розумні. Друзі, пропоную вам зробити аплікацію, яка називається «Зіркове небо». До речі, якщо ви помітили, слово «небо» починається з якої літери?
На.
Правильно, з літери Н, яку сьогодні ми з вами вивчаємо. Для цього нам потрібен блакитний папір і ось такі заготовки. Місяць і зірка. Багато зірок. Тепер ми будемо все це клеїти. Для цього нам необхідно намастити наші заготовки клеєм і приклеїти до нашого неба.
А тепер давайте покажемо наші аплікації, які в нас вийшли, нашим маленьким телеглядачам. Бачите, які розумнички мої помічниці, маленькі принцеси. Малятка, я пропоную пригадати казкових і мультгероїв. Давайте поринемо у цей казковий світ і подивимось, хто до нас сьогодні завітав. Чи впізнаєте ви їх?
Це Немо із мультфільму «У пошуках Немо».
Правильно, Машенька, а ти, Мар'янка, впізнала Немо?
Да, это рыбка Немо.
А це в нас хто такий?
Це Нюша з мультфільму «Смешарики».
Боже, які ви молодці!
Это свинка Нуся.
Так.
А це Нільс з мультфільму «Зачарований хлопчик».
Правильно, а це в нас
Це Нюф-нюф, наф-наф, нуф-нуф із мультфільму «Люмо три поросят».
три поросяти.
А я смотрю, а у меня были такие базарки.
Звичайно, звичайно, ви все правильно кажете, малятки. Ви в мене молодці. Бачите, як багато мультфільмів ви вже передивилися. Давайте тепер поговоримо про тваринок і пташок, назви яких починаються з літери Н, яку сьогодні ми з вами вивчаємо. Це в нас
Це, е, це так, це норка.
тварина-хижак, яка називається норка. Пам'ятаєте? Це норка.
Да.
Подивіться, що зображено на цьому малюнку.
Це носорог.
Правильно, це носоріг, така велика-велика тваринка. А це...
А це нектарниця.
О, ти навіть таке знаєш. Правильно, правильно, це пташка-нектарниця, яка харчується тільки квітковим нектаром. Розумієте? Принцеси, а ви знали, що дівчатка люблять носити намисто?
Так.
До речі, слово намисто починається з якої літери?
Н.
З літери Н, яку ми сьогодні вивчаємо.
Н.
І до нас завітала в гості ось така баба Яга, в якої є також намисто. Навіть їй подобається намисто. Так? Так? Нарешті ви дочекалися найсмачнішої частини нашої програми. В мене для вас є нектарний напій. Я вас пригощаю, тримайте, будь ласка. А також цукерки «Нуга». А вас, мої маленькі телеглядачі, я запрошую переглянути цікавий і веселий мультик. Будьте розумничками. Бувайте!
Бувайте.